На жаль, запобігання штрафам стає актуальним для всіх автомобілістів, а не тільки для тих, які постійно проживають в Італії. Тобто зараз все серйозно, навіть для тих мандрівників, які прямують через Італію транзитом або знаходяться там короткостроково, у відпустці, наприклад. Уникнути штрафів навіть після зафіксування порушення автоматичними радарами або камерами спостереження стає все складніше. Єврокомісія жаліється, що в ЄС раніше близько 40% порушень, що були скоєні іноземними водіями, залишались без покарання. Йдеться, до речі, саме про ці автоматичні штрафи. Так от, брюссельські бюрократи значно посилюють санкції проти таких порушників і роблять все, аби ніхто з них не уник покарання. Докладно про це наприкінці мого огляду. Так що раджу додивитися до кінця. Як кажуть, попереджений значить озброєний.